Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста тридцять третього розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони вісімсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сорок два, чотирнадцять, сім, три, п'ятдесят, шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті двадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. двадцять, два, тридцять сім, сімнадцять, вісімнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот тринадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят три, чотирнадцять, тридцять шість, шістдесят, тридцять п'ять, тридцять два, двадцять чотири, сорок два, тридцять вісім, чотири, сорок чотири, шістдесят вісім, дванадцять, двадцять дев'ять, тридцять три, п'ятдесят сім, двадцять п'ять, сімдесят сім, двадцять один, сімдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, вісім, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, вісім, один. Бережіть себе, все буде Україна!